Розпочинаємо новий проект «Лавка до столу».
О, бруси підходять.
Вибираємо саме необхідне, що нам треба для створення цієї лавки. І тепер потихеньку-потихеньку викладаємо ту форму, яку ми хочемо отримати з цього. Знаходимо дідову стамеску, яка вже гризла все дерево світу. Запилюємося в брусі і починаємо вибирати пази під кріплення стойок для спинки. І ось така краса у нас виходить. Далі моє улюблене шліфування. Ще десяток годин. Обожнюю це діло. Далі просимо дружину, щоб вона намалювала нам якісь красиві узори. Воно мені чимось схоже, не знаю, на дерево якесь чи що. І беремо бурмашинку і йдемо в ноч. Все, вирізали отаку ось красу. І далі саме головне, рішив акуратненько обрізати я края. Навірно, під циркулярочку, щоб було як дев'яносто градусів. Ну, бачите, да, в общем, получилось як получилось. Весь матеріал зачищений. За це я дякую вам в коментарях, що ви мене навчили. Треба зачищати весь матеріал, а потім уже його складати. Тож тепер починаємо складати. Получається у нас отака ось рамочка, стоїчки, розупорки ставимо, обшиваємо нижній пояс, щоб була іще крепше. І на цьому